Не знаю, що ви вже встигли розповісти. Новина цього тижня та, що в нас сплив новий, не перший вже і не другий, це, напевно, якась система кадр з команди Януковича, такий слідчий Артем Яблонський, який наразі готує нову справу проти Петра Порошенка за Харківські угоди. В тринадцятому-чотирнадцятому роках він був прокурором і в якості прокурора керував переслідуванням учасників Майдану. Тобто це перевірений кадр, те, що він зараз працює на Зеленського, ну, це очевидно, очевидний прояв того, що якщо ви не хочете працювати з людьми часів Порошенка, то вам більше нічого не лишається, як працювати з людьми часів Януковича. Бо всі, хто були раніше на більш-менш важливих посадах, вони вже на пенсії. Тому ви обираєте, і такий підбір кадрів нас не дивує. А суть того, що документу, який був оприлюднений пресою, ми про це не знали, ми дізналися лише на, на цьому тижні. В принципі, воно вітало десь в повітрі, бо всі ці вброси, вкиди про те, що Порошенко відповідає за Харківські угоди, там люди ще плутають Харківські угоди і Харківську декларацію. Там те, це трохи слипається а, в такий один комок про те, що харківське щось – це була така змова на користь Росії. А йшлося насправді про події десятого року, коли Порошенко був на посаді міністра закордонних справ України, і він а, брав участь в перемовинах з Росією про продовження, або скоріше про непродовження угоди, яка а, дозволяла росіянам тримати флот в Криму. І позиція Порошенка була саме в тому, що ні, нема підстав для продовження угоди, яка спливає в сімнадцятому році. Тому, будь ласка, росіяни, готуйтеся до того, що в сімнадцятому році за тою версією угоди, яка є чинною, будь ласка, звільніть всі ці бази ваші, які ви займаєте наразі. І е, на цьому тижні ми дізналися, що е, такий слідчий Яблонський, що він дійсно активно готується в синхроні з санкціями, які були дванадцятого лютого запроваджені Зеленським, синхронно з вугільною справою, яка в нас наприкінці квітня піде вже до суду, синхронно з обвинуваченнями в тому, що охорона президента начебто завезла гроші на вибори напередодні першого туру виборів у дев'ятнадцятому році. Там по цій справі вже три людини взяти під варту з заставою чотириста мільйонів. Синхронно з цим усім у нас головний заступник головного управління Д Б Р розслідує, що Порошенко на